Вітаю вас на каналі CryptoDzen, і в цьому відео ми поговоримо про проект, який називається Backpack. Але спочатку підпишись на канал і, звісно, постав лайк цьому відео. Ну а ми починаємо. Отже, що таке Backpack? Це передова криптовалютна біржа і багатоланцюговий гаманець. Backpack пропонує унікальне рішення для самостійного зберігання, яке використовує методи багатосторонніх обчислень, забезпечуючи безпрецедентну безпеку коштів користувачів у різних блокчейнах. Про гаманець Backpack ми говорити сьогодні не будемо, а поговоримо саме про біржу Backpack. Останнім часом дуже і дуже багато інформації про біржу Backpack, і, звісно, про airdrop від них. І чому я записую, власне, це відео? А саме тому, що я теж не встиг ще накрутити всі об'єми, тому у нас є шанс разом з вами, хто ще не зробив це, ми будемо крутити об'єми разом. І чому взагалі варто це робити? Якщо ми перейдемо і подивимось на інвесторів, ми побачимо, що вже заінвестовано на даний момент тридцять сім мільйонів доларів. І, звісно, ми бачимо відомих інвесторів, які зробили свої інвестиції в цю біржу. Ну і саме через те, що Backpack оголосили airdrop, саме тому ми будемо приступати його обов'язково виконувати, тому що е, перший снапшот буде відбуватися вже вісімнадцятого березня, і у нас залишається дуже мало часу. Але навіть якщо ви дивитесь це відео вже після вісімнадцятого березня, все одно я думаю, що ще є сенс робити далі. Тому переходимо одразу до дій. Переходимо на біржу Backpack. Ось ми бачимо такий мінімалістичний простий дизайн, але мені здається, що дуже комфортно, дуже прикольно. Всього дві вкладки Assets і Trade. Ми з ними познайомимося пізніше. А поки що ми приступаємо до реєстрації. Тут все дуже просто, ми вводимо email, пароль, підтверджуємо пароль, ставимо галочку і натискаємо кнопку Sign Up. Я це вже зробив, тому я пропускаю цей крок, а ви робіть. Далі вам приходить повідомлення на електронну пошту, там потрібно підтвердити, і тоді ми вже логінимось на біржу Backpack. Не забуваємо встановити двофакторну аутентифікацію. Отже, ми увійшли на біржу, і перш за все, що вам необхідно буде зробити, це пройти кей уай сі верифікацію, для того, щоб ми могли далі з вами продовжити. Після проходження вами кей уай сі верифікації, ви одразу можете приступати до того, що ми будемо з вами набувати об'єми. І, звісно, перш за все, нам потрібно зробити депозит на біржу, тобто ввести кошти сюди. Тут все дуже просто, ми можемо це зробити або в криптовалюті, або оплативши з картки. Ну, нам, звісно, цікаво оплатити криптовалютою, тому ми переходимо сюди, обираємо, що саме ми будемо сюди закидати. Я обираю Solana, копіюємо адресу і переходимо в біржу, з якої ми маємо надсилати наші токени Solana. В моєму випадку це буде Bybit Wallet, тому переходжу сюди, обираю Solana, надіслати, вказую адресу, яку ми ще не скопіювали, і скільки я хочу надіслати. Я вибираю одна Solana і натискаю «Підтвердити».
Роблю підтвердження. І все надіслано. Пройшло лише дві хвилини, і ми вже отримали нашу Solana, тому ми можемо переходити до того, що будемо набивати об'єми. І переходимо у вкладку Trade. Тут ми бачимо наш стандартний звичайний вигляд, як виглядає майже кожна біржа. Тут все зрозуміло, і ми можемо приступати до того, що будемо набивати об'єми. Отже, пам'ятайте про те, що є два варіанти. Ми можемо завжди купувати і продавати лімітними ордерами і по маркету. Але тут варто зауважити, що лімітними ордерами буде трішечки дешевше, так як буде комісія трішечки менша. Тому ми можемо почати одразу це робити. Також ось тут ви можете обрати будь-яку пару, яка вам подобається. Я ж залишаю пару Solana U S D C. Єдине зауваження, в жодному випадку не обирайте пару U S D T U S D C, тому що можуть, як то кажуть, побрити. Тому переходимо. Ну і так як в мене є одна Solana, тому в першу чергу я буду, звісно, продавати. Натискаємо Sell, Limit, обираємо ціну, за якою ми хочемо продати, і тиснемо максимально і Sell. Наш ордер виставлений. Можемо опуститись нижче і подивитися. Ми бачимо ось тут відкритий ордер. І все, мій ордер спрацював. І ми можемо знову повернутися і зробити покупку. Переходимо, натискаємо Buy. Максимально. І тиснемо знову Buy. І знову мій ордер спрацював. І таким чином ми набили перші триста шістдесят доларів об'єму. Тобто продали на сто вісімдесят U S D C і купили на сто вісімдесят U S D C. Тобто триста шістдесят U S D C. Таким чином нам і потрібно далі набивати наш об'єм. Ну але, звісно, потрібно звертати нашу увагу на ціну, щоб ми не втрачали на цьому. Переходимо в історію наших ордерів і дивимося, що спочатку ми продали Solana за U S D C і отримали сто вісімдесят шістдесят три U S D C. І заплатили комісії нуль п'ятнадцять U S D C. Далі ж ми навпаки купували одну Solana. І зверніть увагу, що вже вартість була Solana на той момент сто вісімдесят один п'ятдесят дев'ять U S D C. Тому, коли ми набиваємо об'єми, нам потрібно старатись так, щоб наша ціна була приблизно однакова, як ми купуємо, так і продаємо, щоб ми ще не втрачали на різниці ціни. Ну і, звісно, не забуваємо про саму комісію.
A few moments later.
Ну і, в принципі, це все, що я хотів розказати про Backpack. Тому я думаю, що все зрозуміло і так, просто залишається просто робити. Тому я приступаю і вам раджу. Ну а якщо вам це відео сподобалось, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, підпишіться на мій Telegram-канал і до зустрічі на каналі CryptoDzen. Усім профіту!